Так, друзі, привітульки. Привітульки, поїхали. Поїхали з вами. Так. Любимечка Запоріжжя, привіт! Запоріжечки. <laughs> У мене буде так. І ні, в мене мої слова, мій канал, мої слова, моя любов. Все. <laughs> Так, все, мої любимечки Запоріжечки. Поїхали. Що там буде 20 лютого? Значить, 19.02 24:00 по 20.02 24:00. Що вам хочу сказати? Наближається оця дата 23-24 лютого, треба бути готовими до масованого його обстрілу. Но ми його переживемо. Так, Запоріжжя. Запоріжжя, Запоріжжя. На околиці міста якийсь чи приватний сектор, чи гаражі, чи дачі будуть обстріляні, і там буде якийсь пожар. Тобто неочікувано. От, що це таке, я не знаю. Є карта руйнації, великої руйнації якогось будинку, яке має відношення до дітей. Або не будинку, або якогось закладу, яке має відношення до дітей. Буде гучно, буде страшно, буде сильно. І буде, Боже, куди діватися, я не знаю, куди мені бігти, направо чи наліво. Я вже вам казала, кажу, і вже замахалась сказати, вже і сердюся на людей, і обіжаюся, і так, і ето, вони все одно не виліковні. Я ще раз хочу вам нагадати, ота медитація, що я вам записала, захисний купол, там є один із основних показників, це ви вчитеся закорінятися. Тобто корінчиками в землю, в землю, в землю і набираєте сили. І щоб там зверху не було, вас з цього ґрунту не вирвати. От коли ви набираєте сили, весь негатив туди, скидуєте в землю, звідти берете силу, берете з неба силу. От, і це все змішується, це прям дуже сильний енергетичний захист. Понімаєте? І для того сьогодні слухала одну психотерапевта, я навіть не знаю, як вона там називається. Вона про ПТСР, хочете, я вам скажу, може вам цікаво, хто в Тіктоці є, хоча ні, я так швидко не знайду. От, вона про ПТСР розказує, Лариса там якось її. І от вона теж говорить про те, що для того, щоб ми, жінки, могли тримати наших чоловіків на енергії, ми самі повинні бути в ресурсі. Тобто не то, щоб він чоловік, да, говорить, там, блін, я не знаю, що мені робити, куди діватися, а ви така, ой, а я як боюсь тут, да? Або я так волнуюсь, переживаю. Ні, не треба. Ви, як жінки, чого я вас заставляю медитувати? Щоб у вас було цієї сили, щоб він відчував енергетично, що ви Щось можете, щось вмієте, і в крайньому случаї ви його захистите. От енергетично, магічно, да, як я кажу, заговорення. От. І обов'язково вам треба робити ці медитації. Обов'язково, щодня. От щодня робіть. Як ото «Отче наш» вранці прокинулися, можна не в 9 вечора, можна вранці, але робіть. Щоб, понімаєте, щоб ваш чоловік міг від вас чути, чи син, чи брат, чи хто чути слова, що я тебе підтримаю, я про тебе попіклуюсь, не переживай, воюй, ми тут молимося, колдуємо, все буде хорошо, ти будеш в безопасності. Не переживай, все, що ти робиш, ти робиш правильно. Все робиться тільки так, як може бути, іншого не може. Того, що там виходить ПТСР, і одне із, чому це происходить, то що часто буває, ті, хто вижили, вони починають аналізувати, і у них така формується провина вижившого, того, що вижив. От він наче як винен через те, що він живий, понімаєте? Поэтому це по-перше. По-друге, йому здається, що він там щось неправильно робить чи ще щось. Тому, а для того, щоб казати мудрі і правильні слова, треба самому бути в ресурсі, самому треба бути мудрим. Правильно? Правильно. А мудрим же ж ми не рождаємося, правда? А становимося, поки вчимо, читаємо щось, поки ми щось вивчаємо. Ну, от наша така задача. Пам'ятаєте, я казала, що вже по-старому не буде, вже не буде так, як було. Вже буде по-іншому. І щоб вони, повернувшись з війни, щоб ми зменшували оцей прояв агресії, суїциду, тощо, нам треба вміти повертати їх до життя. Бо це приходять травмовані люди. І війна це... Нам тут страшно, а їм, блядь, не страшно, да, їбашать, блядь, ця артилерія справа вліво зривається возле кожного, сидів тільки що друг в окопі, да, а тут від нього бум, голову одірвала, покатилася, да, і це тіло дергається. Це не страшно, блядь? Та це піздець як страшно, це можна з ума зійти. Чи він не знає куди, або як в полон попадає, він не знає, що з ним буде, а можуть іздіватися як хочеш і катувати. Як казав один чоловік, я дивилася, ну, в Тіктокі, да, він воєнний, каже, що хлопці їли бетон, щоб умерти, тільки щоб, ну, щоб не катували, бо вони не витримували. Фізично людина це не може витримати. Ви ж розумієте, які ці люди возвращаються? А йому треба адаптуватися до мирного життя в соціумі. А дуже часто навколо люди ведуть себе так, як наче нічого не було, і він дивиться на це і не розуміє, чому він пострадав, а ці люди, вони всі, у них все нормально, хорошо, оказується, це в нього була війна, у них не було війни. Тобто це дуже важка така психологічна травма, і ми маємо підтримувати, і ми маємо формувати цю думку у суспільстві і доносити її, цю думку, у це суспільство. І коли, наприклад, на нас чи в якомусь транспорті не уступають місце, наприклад, учаснику бойових дій, то вся маршрутка, всі 30 чоловік, які там стоять раком, боком і всяко, повинні там вгризтися цьому водію у глотку за цього воїна. Це наш воїн, він нам перемогу. Понімаєте? І не мовчіть, не бійтеся, а говоріть і робіть. Так, Запоріжжя. Запоріжжя, Запоріжжя, Запоріжжя. Дивіться, змінюється якась, змінюють, знаєте, очікують одне, а прилітає друге. Змінюється характер обстрілів. Або, наприклад, перестають летіти ракети, починають летіти артилерійські снаряди, або перестають летіти ракети, починають шахіди, або якісь там воно, шарики в них летіли, ще якась поїбень. Це навіщо це змінюється? І потім буде його дуже багато для того, щоб потім знову повернутися <clears throat> до обстрілів більш таких серйозних і масованих, тому що зараз трошки вони обмежені в яких-то ресурсах. Вони хочуть, тобто десь, значить, я би так сказала, десь летить за межі таким чином, знову ось будинок, який має відношення до дітей, таким чином, взагалі непонятно, яким чином і нахера це воно туди летить, чесно скажу. От, тут отследить логіку крайне сложно. Ну, є прильот. Є прильот, але знов-таки є прильот в якесь старе місце. Я би так сказала, тут ще карта матері, якась може бути либо альма-матер, либо це Хортиця. Так, вам порада запоріжчикам моїм, любимінічки. У мене ще і Кривой Рог любимінічки в мене, і любимінічки Дніпро, і Миколаїв. Так, запоріжчикам. Так, дивіться. Прям така карта. Дивіться, довгий час ви проробили дуже велику роботу для того, щоб зберегти свої будинки. Карта мага. Карта мага – це зберегти свої будинки магічними та медитативними практиками. І на сьогоднішній день це карти, бачите, які це хороші карти, такі красиві. Карти говорять про те, що на сьогоднішній день у вас сформований дуже сильний егрегор, який от всіх, да, хто про Запоріжжя закриває цим куполом енергетичним, ви формуєте дуже сильний егрегор, який не дає бути зруйнованим місту. Тому продовжуємо, друзі, продовжуємо, продовжуємо. Ви большие молодці, я у вас вірю.
А если я в вас вірю, то тем более. Це вообще. Так. Хочете, я вам почитаю один такий вірш, щось не знаю, я його відкрила, і щось мені його захотілося почитати. «Несбывшиеся мечты» называется. Нерожденные наши с тобой дети не снятся мне темными ночами. И звезды, что мы не сосчитали, не зажигают больше на небе. Паутинкой сентября улетают в небо мои печали, и я у Ожегова и Даля ищу значение слова «Геба». Ненаписанные стихи ложатся в строки меж облаками. Несказанные тобою слова звучат в потоке холодным вихрем. И я не стала для тебя ни торнадо, ни могучим цунами. И жду, когда солнце погаснет устало, и ураганы во мне утихнут. Она говорит, что страдать удовольствие избранным и для гурманов. Я знаю приправу. Полынью горчит, растворяя мне кровь, загущает. Когда-то давно, может быть, я бродила в столетиях, в шелках и туманах. Искала кого-то, возможно, тебя, но об этом лишь ангелы знают. Я снова свой код напишу наизнанку, пусть ветер приносит мне силы. Благословенья мне вновь насыпают в ладони подарком все боги. Я знаю, я ведаю и собираю все следствия и все причины, чтоб взять, что положено, и провести тех, кто сбился с душевной дороги. Такий вам віршик. Іноді наші мрії не збуваються, тому що це можуть бути не наші мрії, або, навпаки, їм краще так і залишитись мріями. Можливо, в мріях вони саме більше дають нам ресурсу. І, можливо, саме мрії нас наповнюють більше. Бо допоки людина мріє про щось, допоки у людини є якісь замріяні бажання, допоки вона живе. Як тільки закінчуються всі мрії, людина перестає додаватися енергії, і вона починає потрошки вмирати. Адже смерть наступає не раптово. Навіть неочікувана смерть, здавалося, вона теж наступає не раптово. Трошки потрошки щось починає вмирати. І перше, хто вмирає в нас, верніше, що вмирає, це наша мрія і наша віра.
Тому пам'ятайте, що ви заговорені. Як? Таким заговором. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь і які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!